Я щиро бажаю вам неба ясного, кохання міцного без краю. Хай в ваших очах доброта і ласкавість промінням яскраво засяє.
Усім привіт! Сьогодні будемо з вами готувати дуже смачний закарпатський паштет з опеньків. У мене п'ять кілограмів опеньків, три кілограми цибулі, три кілограми червоного болгарського перцю, олій, також томатна паста. Усі пропорції рецепту я впишу під відео, усі деталі. Ви можете використовувати інші гриби, наприклад, печериці, білі гриби, ви можете навіть зробити меншу кількість на пробу. Отож, приступаємо до роботи. Для початку нам потрібно перемолоти все блендером: опеньки, цибульку, болгарський перець. Якщо у вас немає блендера, ви можете скористатися м'ясорубкою. І так, наші інгредієнти готові. Солодкий червоний болгарський перець я добре почистила, помила та перемолола все блендером. Також блендером я перемолола опеньки та нашу цибульку. І приступаємо до подальших дій. І так, для початку нам потрібно добре висмажити цибулю. Я вже приготувала велику каструлю з антипригарним дном. Беріть таку посуду, щоб вам не пригоряло. І так, цибуля повинна добре висмажитись до золотистої скоринки. І завжди потрібно помішувати, щоб нічого не пригоряло. На маленькому вогні, і нехай вона смажиться. Цибуля у нас добре вижарилась, добула легкого золотистого кольору, добре висмажилась і далі додаємо червону мелену паприку. Паприку я вам рекомендую брати червону. Все дуже добре вимішуємо і тушкуємо до того моменту, аж поки у нас повністю не випарується сік. І коли все витушиться, випарується сік, тоді додаємо наші опеньки. Потрібно набратись терпіння і добре вимішувати, щоб нам нічого не пригоріло, ще раз наголошую, щоб нас потім паштет не був чути гореним. Треба набратись терпіння і вже коли паприка витушиться, тоді додаємо наші грибочки. Приблизно на це все в мене пішло, як я готувала перший раз цей паштет, три години. Три години потрібно його тушкувати. Довго, але я вам скажу, що воно того варте, тому що один раз зробите і будете мати цілу зиму що їсти. Все в нас вижарилось. Ось подивіться, така має бути консистенція.
Повністю випарована волога. Тепер можемо додавати наші гриби. Ще раз нагадую, що в мене свіжо відварені опеньки, але ви можете давати на свій смак, який завгодно. Це можуть бути і печериці, можуть бути і печериці з опеньками. В будь-якому випадку це буде дуже смачно. І так, додаємо наші відварені опеньки. О! Пахне на всю квартиру, я вам не можу передати запах. Дуже смачно пахне. Я дуже люблю солодкий болгарський перець. Хто любить, рекомендую зробити такий паштет. Все добре вимішуємо і тушкуємо. Тепер він буде тушкуватися трішки менше, не так довго, як, як паприка з цибулькою. З грибами буде швидше, не так довго. Все добре вимішуємо. Бачите, який колір гарний? А ще коли додамо червоний томат, то буде ще красивіший колір. Але зараз нам треба добре вимішати і нехай ще трохи тушиться. Далі додаємо сіль. У мене все вимірено по пропорціям. Вимішуємо і нехай воно ще так тушкується зі солі. Ще так хвилин десять-п'ятнадцять на маленькому вогні потримуємо і вже будемо додавати томати та цукор. Спеції ви можете давати на свій смак, тому що хтось любить з кислинкою, хтось любить більше такий солодкуватий. Воно ще десять хвилин потушилося і далі я додаю томатну пасту. У мене густа томатна паста. І ще так півгодини будемо тушкувати з томатною пастою. Томатна паста, цукор додаємо. Такий паштет ви можете давати до будь-якої страви. Можете просто їсти з хлібом, можете чоловікові на роботу дати з собою, коли немає часу готувати їсти. Можете до голубців, до любої зажарки, до підливи. До всього буде добре. Можете з часничком собі так їсти з хлібом. Дуже смачно, дуже ароматно. Пахне на цілу квартиру. Я вам не можу передати цей аромат. Тепер я ще додаю чотири зубчики часника, видавлюю.
Для аромату. Хто любить гостріше, можете дати більше. Хто не любить, можете взагалі не давати. Я люблю, коли пахне чесничком. Тому ми додаємо чесничок. Також можемо дати перець. Все пробуємо на смак, кому як подобається. Взагалі все, що ви захочете, ви можете додавати на свій смак. Усі спеції. Усе вимішую, проварую ще десять хвилин. І все, наш паштет готовий. Тепер у стерилізовані слоїки накладаємо наш паштет. Слоїки повинні бути обов'язково стерилізовані, щоб в подальшому не повистрілювали кришки. Паштет получився дуже запашний, аромат стоїть на цілу квартиру. Ну, дуже гарно пахне, я вам не можу передати словами. Дуже смачно та ароматно, обов'язково спробуйте. Добре втрамбовуємо, щоб не було в слоїку пустот. Гриби тушковані на смак, щось таке подібне, як баклажани з часником. Цей паштет, як баклажани з часником, щось таке нагадує. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, зберігайте рецепти та обов'язково спробуйте такий паштет зготувати вдома. Не пожалієте. Що ж, друзі, наша ікра готова. Я вже тут під'їдаю, бо дуже смачна, не могла втриматись. М-м. Така у неї консистенція. Дуже гарний колір, як бачите. Дуже ароматна. Раджу всім приготувати. Не пожалієте. Дуже гарно виглядає в слоїку. Ось, бачите? Таку ікру ви можете навіть використовувати до випічки, пекти пиріжки, усе що завгодно, все, що захочете, то можна зробити. Дуже смачна, дуже пахне.
Так що готуйте і смакуйте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, буду всім відповідати. І всього вам найкращого. Нехай вас береже Бог.